Мінімалізм, стандартні розміри та шрифти, відповідна гама кольорів – все має бути витримане в одному стилі. Такі вимоги до зовнішньої реклами пропонує коломийська влада. Разом з архітектурою розробили нове положення, яке винесли на громадські слухання. Особливий акцент на центральну частину, де є історичні будівлі. Керівництво міста хоче, аби за півроку рік Коломия набула дійсно європейського вигляду. Щоправда, такі нововведення одразу зустріли шквал критики. Місцеві підприємці та рекламники вважають документ недопрацьованим, через що прості торговці матимуть збитки. Чиновники кажуть, готові приймати пропозиції від населення та спілкуватися із підприємцями, але попереджають, таку неякісну рекламу, яка зараз захопила писанкове місто, обов'язково ліквідують.
Громадські слухання провели у Народному домі, бо сесійна зала в ратуші на ремонті. Початок зустрічі організаційний. Обрали голову зборів Олега Дячука, секретар Олена Остяк, лічильна комісія Уляна Бочелюк, Роман Симчич, Ірина Магас. Тема розмови – встановлення вивісок у Коломиї. Цю проблему вже двічі виносили на обговорення. Варто зауважити, що громадські слухання у місті стають актуальними. Якщо раніше у залі було 5-10 осіб, то цього разу у список зареєструвалися близько 60. Хоча реально виглядало, що у залі було десь під 100. В основному це підприємці, які мають змінювати вивіски і не дуже хочуть, або ж рекламники, котрі матимуть обмеження та контроль при виготовленні рекламних конструкцій. Адже нове положення, яке розробили у ратуші, передбачає конкретні стандарти для всіх. Документ є на сайті міської ради у розділі оголошення. А для присутніх на слуханнях його представив виконувач обов'язків начальника відділу архітектури і містобудування Андрій Колісник. Фахівець переконаний, той вигляд, який є зараз, спотворює історичний центр столиці Покуття.
Альтернативою, щоб цього не проводилось у місті, якраз є саме цей проект встановлення вивісок для збереження існуючого стану. Запровадження запропонованого механізму надасть можливість впорядкувати встановлення вивісок на будівлях, не допустить перенасичення фасадів будівель міста конструкціями, сприятиме збереженню автентичності пам'яток архітектури та історичного середовища в цілому.
Далі Андрій Колісник запропонував варіанти розміщення вивісок. Наприклад, біля входу у приміщення, над вхідними дверима, вітринами та вікнами. Вимога – не вище першого поверху або ж цоколя, вище можна, якщо вся будівля належить власникові. Також у вікнах, вітринах та прозорих дверях, але закривати можна лише 30% прорізу. Можна встановити вивіску на огорожі, вхідних воротах, якщо і земля, і будівля належать приватникові. Якщо приміщення має декілька орендарів чи власників і вхід у них спільний, на фасаді дозволено розташовувати стандартні для всіх таблички площею 0,32 метрів квадратних, ліворуч або ж праворуч від дверей. Вивіска може бути не більшою за пів метра, можуть бути окремі об'ємні букви, прикріплені до стіни. Кронштейни не можуть відступати від стіни більше як на 80 сантиметрів. Допускається і світлова реклама, але мають світитися не площина, а самі літери назви. Можна ставити освітлення назви із кронштейнів.
Вивіска може бути виготовлена зі світлових трубок. Важливо, що кабелі мають бути або вмонтовані, або пофарбовані у колір фасаду. А світлове оформлення не повинно заважати водіям чи світити у вікна житлових будинків. Доповідач підготував варіанти вигляду центральної частини, коли неякісну рекламу прибрати.
Це у нас зараз існуючий стан фасадів. Так він приблизно буде виглядати, якщо ми упорядкуємо цей фасад. Це існуючий стан, це упорядкований стан фасаду центральної частини міста. Існуючий стан і упорядкований.
Обговорення проекту було досить активним. Найбільше зауважень мали місцеві фахівці з реклами. Вони пропонували свої пропозиції та поправки. Підприємці ж скаржилися, що заплатили тисячі доларів за вивіски, а тепер знову за свої кошти мають все переробляти. Звичайно, не обійшлося і без емоційного виступу. Від Василя Киселиці дісталося і владі, і деяким присутнім у залі. Загалом такі зміни екс-депутат вважає незаконними та такими, що викручують руки підприємцям.
Не нагинайте, не копайте під підприємця, а запропонуйте своє. Підійдіть до підприємця, але коли ви починаєте руки вивертати, я тільки за те, щоб воно змінювалося в красиву сторону. Я тільки за те, щоб дійсно кожна реклама була красива. Але ви маєте підхід робити правильний. Не нанімати людей, які ходять з фотоапаратом і пишуть обман. І кришують, бо я інакше це не можу назвати. Міліція замість того, щоб шукала бандитів, де вікна б'ють, де палять, де іздіваються над громадою і над підприємцями. Міліція замість того, щоб шукала, вона ходить і дивиться і угрожає підприємцям і людям, і кажуть: заберіть, будь ласка, бо ми це у вас на яких підставах? Знущатися з підприємців, на яких підставах? За те, що ми весь час підтримуємо владу, і ту, і цю, і ще ходимо на вибори, вибираємо, спілкуємося з вами, не б'ємо вас, не матюкаємо, не виносимо вас, не кидаємо вас ні на які плани. А я особисто звертався.
Добре, я тепер відповідаю конкретно на ваше запитання. Ніхто підприємцям ніяк, як ви кажете, руки не викручує. Одне, що ви знову прослухали, що я сказав, що на ваше обговорення ми виносимо терміни приведення у належний стан.
Я вам як представник влади, як людина, яку обрала громада, кажу, досить знущатися і погрожувати нам ямою, погрожувати, що ви щось нам зробите. Досить, Василь Миколайович, я кажу вам ні, більше такого не буде. Досить знущатися над нами.
Чиновники кажуть, готові приймати пропозиції від населення та спілкуватися з підприємцями, але попереджають – таку неякісну рекламу, яка зараз охопила писанкове місто, обов'язково ліквідують.
У цей рік ми повинні чітко розбити це по вулицях і умовно там, в травні місяці там, частина Валової, в іншому там місяці ще якась частина, або розбити по підприємцям. Підприємці, які мають змогу зараз це змінити, вони міняють зараз це. Інші підприємці, які не мають змоги це зробити, міняють це Пізніше, але ніхто не каже, що завтра ми прийшли і це все зняли.
Питання того, як правильно це зробити, щоб виграли всі. Тут дуже важливий момент. Ми не можемо нічого приймати, не враховуючи інтереси всіх членів громади. І якщо говорити про підприємця, тобто людину, яка в принципі створює дохідну частину нашого міського бюджету, і завдяки яким живуть дуже багато людей, тому що це дуже важливо враховувати.
Підсумок слухань: місто – власність громади, а не підприємців. Тому коломияни мають право на красивий та культурний центр. Муніципальна дружина свою роботу продовжить і надалі. Підприємців попросять впорядкувати рекламу один раз, можливо, другий, а вже наступного завантажать усе на трактор. Стосовно рекламників, тепер після отримання замовлення рекламне агентство малює ескіз-чорновик відповідно до бажання підприємця, погоджує його у відділі архітектури та містобудування і аж тоді виготовляє вивіску. Термін цієї підготовчої процедури до 5 днів. Загалом Коломиї маємо очистити від непрофесійних вивісок та реклами за рік, але починати варто вже зараз. Галина Досин, Андрій Гращук, Події НТК.